Привіт! Навіщо людині віра? Як вона допомагає? Чому так важко вірити? І яка віра звільняє від гріха? Як ходити у божественній силі? Чому вірити потрібно саме в Ісуса Христа? Сьогодні віра сприймається багатьма як інформація про Бога, але віра і є життя з Богом. Чому немає успіху і перемоги? Усе питання віри. Є віра істина, а є спотворена. Віра нам передається від Ісуса Христа через людей Божих, апостолів та пророків. Але коли ми слухаємо людей, які проповідують спотворене Слово Боже, то отримуємо спотворену віру. От тоді приходять проблеми у життя, адже багато хто каже: вірю, на цьому вся віра і закінчилась. У житті немає перемоги та успіху, але є пряма дорога до пекла. Однак апостол Петро каже, що якщо буде віра, то й буде пряма дорога до Божого царства. Отже, правильний вибір потрібно вчитися. Апостол Петро особисто знав Ісуса Христа, він був його учнем, був очевидцем його величі і точно знає, як правильно вірити. Він дав одинадцять практичних кроків, які приведуть нас до небес. У своєму посланні апостол пише: Симон, Петро, раб і апостол Ісуса Христа, тим, хто прийняв з нами однаково дорогоцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Написано це в другому Петра, перший вірш і перша глава. І більше детально ми ознайомимося в наступних моїх відео. Також більше відео можна подивитися на каналі моїх священників Юлії та Станіслава Салтаненко. Всім Божого благословіння, тестуйте свою віру. Амінь.